Розробка генерального плану Бердичева починає виходити на фінішну пряму. Днями у приміщенні актової зали міськвиконкому відбулись громадське обговорення проекту цього важливого містобудівного документа, який визначає принципові вирішення розвитку, планування, забудови та іншого використання території міста. Бердичів одним із перших в Україні став розробляти новий генплан, зазначив секретар міськради Василь Толочко. До цього часу місто жило за планом, створеним у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Весь цей час життя не стояло на місці, а висувало нові вимоги. Тому, аби розвиток Бердичева був сучасним та планомірним, влада звернулась по допомогу до Державного науково-дослідного інституту містобудування.
Громадське обговорення.
Його фахівці кілька років розробляли новий проект. Він, кажуть представники інституту, не матиме терміну дії.
На протязі е, виконання основних положень цього документу будуть, звичайно, вноситися зміни, доповнення, тому що життя не стоїть на місці і, звичайно, буде потреба вносити якісь зміни або доповнення до цього, до цієї проєктної документації. Більше того, я хотів би сказати, що, звичайно, це перший крок, який ми сьогодні зробили, і саме відповідальний крок, який дозволить нам зробити наступні кроки. Це потреба в розробленні плану зонування, плану земельного устрою території, відповідно, за ними стоїть і кадастр, і все інше.
Спочатку фахівці детально проаналізували існуючий стан міської забудови. Річкою та залізницею, кажуть, місто поділене на три райони. Існують заболочені місцини та велика кількість територій спеціального призначення. Також розробники дійшли висновку, що Бердичеву не вистачає парків. Його громадська та житлова забудова не має завершеності, лишають бажати кращого і вулиці.
Недостатня їх ширина в червоних лініях на проїжджих частинах. На деяких відсутні тротуари, дощова каналізація, освітлення. В забудові поруч з багатоповерховими будинками знаходяться одноповер... одно-двоповерхові житлові будинки з присадибними ділянками. Таке сусідство не дає комфортних умов для проживання, суперечить одне одному, створює небажані контрастні об'ємно-просторові рішення міського середовища. На сьогоднішній день у місті знаходиться багато житлових та громадських будинків комунальної власності, які потребують негайного ремонту або знесення. Існуюче звалище твердих побутових відходів, яке знаходиться в межах міста по вулиці Чуднівській, не відповідає сучасним технологіям. Стан його незадовільний, розміщення не забезпечує організацію санітарно-захисних зон від житлової забудови.
У новому генеральному плані передбачено усунення цих та інших існуючих недоліків шляхом поліпшення рівня благоустрою, створення нових доріг та реконструкції старих з метою збільшення їхньої пропускної спроможності, організації сучасної системи соціально-культурного обслуговування населення.
Через двадцять п'ять років, прогнозують розробники, бердичівлян стане дев'яносто тисяч, тому знадобиться більше житла. Нові багатоповерхівки мають з'являтися у центрі міста, а приватні садиби – у периферійних районах. Окремо представники інституту зупинилися на змінах, котрі відбудуться у шляхово-вуличній мережі. Вона, як у всіх старих містах, має радіальну будову, тобто усі вулиці починаються з одного центру. Через збільшення кількості проходжень вантажних потягів на залізничному переїзді, що по вулиці Леніна, буде ще більше автомобільних пробок. Тому проєктанти передбачили створення вулиці Дублікату. У далекій перспективі будівництво магістралі навколо міста, яка буде з'єднувати усі виїзди з нього. Це, на думку фахівців, буде ще одним кроком до розбудови Бердичева. Щодо застарілих мереж електроосвітлення, газу, тепло та водопостачання, тут висновок один, кажуть розробники. Усе треба реконструювати і нарощувати потужності.
Мощность всех этих водозаборов составит... Все системы инженерного обеспечения изношены. Изношенность порядка семидесяти восьми процентов. Изобилует много э, тупиковых, маломерных сетей. Что касается тепло, газ, то же самое. Основное инженерное обладнание все изношено, требует реконструкции и обновления. Канализация. Значит, в городе сейчас практически э, функционируют одни очистные сооружения ЗАТКЕС. Общий объем сточных вод сейчас одиннадцать тысяч, расчетный сорок две и пять десятых. Проектом принято две площадки очистных сооружений. Одна будет на двенадцать коммунальная, и ЗАТКЕС будет у нас на двадцать восемь и восемь десятых тысяч кубов в сутки.
Проект генерального плану, що його представили спеціалісти науково-дослідного інституту, серйозно опрацьований і, можна сказати, багатостраждальний, зазначив головний архітектор області Віктор Мединський.
Основні проектні рішення, які закладені, вони не викликають ніяких сумнівів, а роз'ясняють, допустимо, етапи розвитку, етапи того, що міському керівництву, що громаді необхідно зробити на перспективу для того, щоб місто Бердичів стало нормальним, сучасним європейським містом.
Працюючи вже міським головою вже не перший рік, ми бачимо, що е, приходиться дуже часто виправляти серйозні помилки, які були допущені, скажімо так, ще при будівництві самого міста Бердичева. Я не кажучи, ще коли його тільки забудовували. Тому генеральний план забудови дасть унеможливити або зменшити ці помилки, це дуже добре. І е, та співпраця, яка сьогодні є з усіма службами, в тому числі з обласними, на чолі з обласним архітектором, дасть можливість виконувати цю роботу кваліфіковано.
Присутні на громадських слуханнях бердичівляни мали змогу висловити свою думку з приводу генплану й отримати відповіді на усі питання. До чотирнадцятого жовтня кожен мешканець міста зможе ознайомитись із документом у міськвиконкомі та внести свої пропозиції щодо подальшого розвитку Бердичева, наголосили посадовці. Після того на генеральний план чекатиме ще процедура погодження та затвердження відповідними органами.
Еще раз повторю.